Є ідея про вільну економічну зону, вона не нова, вона вже, якби, в принципі, в Миколаєві вже була вільна економічна зона як спроба підтримати або відродити, да, суднобудування, і, в принципі, тоді завод «Океан» працював на повну потужність, там дехто навіть отримав звання Героя України за те, що там, я вже не пам'ятаю, скільки там, здається, там 30 корпусів було спущено на воду там протягом там дуже короткого проміжку часу. Тобто я впевнений, що і потім ця, до речі, і знову ж таки, ця потім зона, вона перестала працювати, тому що не почули інвесторів, тому що тоді вона була обмежена, ця вільна економічна зона, в тому сенсі, що імпортні комплектуючі для будівництва кораблів, вони все ж таки все одно потребували розмитнення і потім довгий час потребували повернення ПДВ, ну, оскільки це все був експорт, і через накопичення цього величезного там кому там боргів, саме і тому інвестори і пішли. Да? І оце важливо, щоб інвестори в першу чергу були почуті і сказали, що нам потрібно для того, щоб це працювало, і щоб ми дійсно мали змогу їм надати. Може, це там 10 років канікули з податку на прибуток, може, це якісь пільги там з податку на додану вартість ПДВ, можливо, в принципі, безмитна зона якась в Миколаєві. Тобто, ну, сьогодні в світі ці вже всі механізми, вони відпрацьовані, вони всі добре знайомі, в принципі, їх вивчають там студенти третього курсу, і який саме з них застосувати, ми просто маємо почути від наших інвесторів. Ми бачимо, що приїжджають наші данські партнери, приїжджають, я хочу сказати, що в принципі в нас, окрім Данії, ну, нас багато хто підтримує, і кожного тижня приїжджає якийсь дипломатичний представник посольства, консульства, торгової місії, як правило, європейських країн, які, якби, ну, так скажімо, прощупують ґрунт, да? Тобто, що відбувається, як воно буде відбуватись. І я впевнений, що вони просто сьогодні так само вивчають це все і чекають, коли відкриється вікно можливостей. І наша задача, щоб це вікно можливостей, воно було якнаймога широким, да, і якнайбільше людей або інвесторів хотіли в це вікно пройти.